Такий в мене сьогодні легенький сніданок. Я би сказала, для лінивих. Бачите, тут жовтенька така локшина і підсмажена копчена ковбаска. Там одне яйце варене і два підсолених помідорчики. Отак легенько я зараз поснідаю і, певно, вийду в місто, тому що дуже так ходити ніде не хочеться, але я хочу сходити в рукавичку і купити гарячий цибулевий хлібчик. Його зараз якраз мали би тільки спекти. Зараз повернулася з нової пошти. Я забирала ось цю посилочку від Oriflame. Також забрала свої добавочки, біодобавочки. Я замовляла їх з Польщі, тому що в нас таких немає, то довелося зробити замовлення зі складу в Польщі. І з пошти я поверталася через ринок і купила ось такий гречаний мед. Звичайний мед я не дуже люблю, а от гречаний мені подобається. Ось це відеречко маленьке мені обійшлося в сто тридцять гривень. Я тепер так собі, знаєте, думаю, що, певно, треба було мені взяти більше відерце, ну, але нехай вже буде таке. Попереду зима, зараз осінь, скоро похолодає. І до чаю або просто на стакан теплої води, отакого на ніч перед сном, я таке дуже люблю. Покажу ще, друзі, свою красуню, ну я не можу її не показати. Погляньте на мою хою карнозу, вона розпустила всі три бутони. Я думала, що все ж таки ось цей буде квітнути вже сам, тому що, ну, мені так здавалося, що ці два вже відцвітуть, поки розпуститься отой. Але, бачите, сталося ось так, що вони зараз всі троє квітнуть, це дуже красиво. Я вже неодноразово показувала цвітіння цієї хоєчки, ну, але як я можу її не показати, коли зараз вона ось так рясно заквітла всіма трьома бутончиками. Ну, я так думаю, що це вже буде останнє цвітіння в цьому сезоні. А інші бутончики там є ще малесенькі, вон там видно бутончик на вусикові, і он ще висить. Ну, ті бутони вже Певно, будуть квітнути в наступному сезоні. Квітне ця хоєчка в мене серпень-вересень місяць. Отако. Ну, ось так.
Ось ця хоя, бачите, Eskimo Silver, я її дуже люблю і дуже люблю її показувати. Подивіться, на вусикові скільки молодих нових листочків вона ростить одночасно. Листочки ці гарненькі такі, вони, бачите, хоч і малесенькі, але на них навіть видно отакий рельєфний візеруночок, малюночок. Дуже красивий. І тут ось ще є листочок. Бачите, скільки одночасно листячок вона нарощує. Це ось ця срібляста хойка, я люблю її так називати, просто срібна хоя. Але називається вона Хоя Ескімо Сілвер, Лакуноза Ескімо Сілвер. По-моєму, так. Ну і ще моя хоя Красіпетіолата на вусикові наростила нову пару листочків. Ось цю пару я показувала, а ось це новенька пара листочків. І тут буде ще третя пара, ось тут. Тут видно, що накльовується ще. Прийшло мені оце в голову, друзі, підстригти ось цю мою величезну пеперомію, тому що вона вже, бачите, виросла досить великою, а я хочу десь ось так запишнити оцей кущ і на оцьому рівні десь її підстригти, щоб була така пишненька шапочка, а оці довгі пагони зрізати і, ну, перевкорінити і посадити в ще один горщик. Я так думаю, що я потім цей горщичок комусь подарую, тому що два таких великих кущі мені не потрібно. Швидко вона дуже швидко росте, вон на ній постійно ростуть нові листочки, бачите, це практично безперервний процес. Ось ця красуня, гляньте, яка красива пеперомійка. Тут постійно на ній ростуть листочки. Це вусик від моєї хоєчки. Тут він поки що собі плететься, тому що отакий він довжелезний. Бачите, це оця хойка. Я показувала її в новиночках нещодавніх, по-моєму, в минулому відео своєму.
Ось так. Тут мої новиночки живуть. Ось в цьому судочку. Мої новенькі хоєчки. Ну, а ми з вами давайте, друзі, подивимося моє замовлення від Oriflame. Я вже колись говорила, що я не такий вже великий фанат косметики, тому в мене її є дуже мало декоративної, доглядової. Я переважно користуюся мінімумом, якимось найнеобхіднішими якимись засобами в мінімальній їхній кількості, тому багато косметики ви на моєму каналі не побачите. Але от парфумчики я дуже люблю, туалетні парфумні водички, тому отакі замовлення в мене будуть, скоріш за все. Звісно, буде якась і косметична <laughs> продукція, ну, але її буде набагато менше. Здебільшого я, якщо і купую щось, то це переважно парфуми. Ну, якщо замовляю там в Avon або в Oriflame. Тож тут зараз переважно їх ми і будемо з вами дивитися, друзі. Ну і давайте подивимося моє замовлення. Як я вже говорила, воно дуже маленьке, невеличке, але, як на мій погляд, досить цікаве, тому що в мене в замовленні переважно аромати, парфуми, туалетні водички, парфуми. Ну, і є ще, звісно, ось такий шампунь проти лупи. Я замовляла з цієї серії Duology шампунь проти випадіння. Ну, нічого про нього я сказати не можу, щоб він якось впливав на випадіння волосся, то, звісно, все, ну, казочки, знаєте, <laughs> від випадіння я п'ю вітамін Д, омега три, вітаміни групи Б, що там біотин я тільки от закінчила пити. Ну, тоді, напевно, разом з шампунем буде якийсь ефект. А, знаєте, намагатися вирішити внутрішні проблеми за допомогою шампуню, я вже це говорила, що це, ну, абсолютно такі собі забавки. Тому, можливо, да, дійсно шампунь містить якийсь допоміжний компонент. Ну, оцей, наприклад, я так думаю, можливо, містить якийсь цинк чи серу, чи що там ще зазвичай додають в шампуні проти лупи. Не знаю, що тут читати склад мені не хочеться, ну, але щось, напевно, там є. Ну, проти лупи, звісно, шампуні працюють деякі. А от проти випадіння, ну, я колись замовляла і плацент-формулу собі в аптеках, тільки під замовлення, то можна було зробити, і ніякого ефекту мені то все не дало, поки я не почала, знаєте, розбиратися в причинах і ліквідувати причину випадіння. Ну, але сьогодні не про це. Ось такий шампунь я замовила проти лупи, серія Duologi. Непогані шампуні, мають легенький аромат, не парфумовані, тому мене це цілком влаштовує. Я вже казала, що перепарфумованих шампуней я не люблю, тому що я наношу аромати, парфуми переважно на волосся. І через то мені не подобається, коли аромат парфумів перемішується з ароматом шампуню. Про це я теж вже говорила. Отже, звісно, в моєму замовленні був каталог номер тринадцять, він стоїть на задньому фоні, зараз на ньому зупинятися не буду. Я покажу першою ось цю туалетну водичку. Я давно придивляюся до серії Women's Collection. Це в нас делікатна вишня, Delicate Cherry Blossom, а точніше цвіт вишні. Там є ще декілька ароматів, по-моєму, білий бузок, щось іще, чи жасмин, чи щось таке. Мені хотілося б, звісно, спробувати всю цю серію, ну, але далі ми побачимо. Поки що я замовила ось цей цвіт вишні, звісно, це більше весняний ароматик, але, знаєте, замовляла я його собі більше в якості такого піжамного домашнього аромату. Я давно такі ароматики собі шукала, щоб вони були нестійкими. Знаєте, така водичка-поливашка, там на халат, на піжаму, знаєте, ну от щось ось таке для дому більше, ну, здебільшого, да? І ви знаєте, цей ароматик мені сподобався, він такий легенький, досить ніжний, щось мені нагадує, я не можу зрозуміти, що саме, але щось він мені нагадує. От є в ньому якась нотка, яка мене колись в якомусь парфумі дуже дратувала. Я нанесла цей аромат собі на руку, звісно, щоб вже я могла щось сказати, щоб вивітрився спирт. Я скажу так, мені аромат подобається, але є якась одна нотка, одна єдина, яка ось мені отут фонить і досить сильно мене дратує. Одразу, як тільки я його нанесла на руку, він мені дуже сподобався. Він такий, знаєте, якийсь, ну, я не знаю, як то пояснити. Таким він мені видався свіженьким-свіженьким на старті, дуже легеньким, свіжим, а от зараз Не можу я зрозуміти і згадати. Якщо я згадаю, я розповім в якихось з наступних відео, що саме мене ось тут дратує. Ну, не то, щоб сильно дратує, але є якась одна нота, і вона, ну, мені свербить у носі, скажімо так. Але мені дуже подобається оцей, знаєте, такий мінімалістичний флакон. Класний. От з ковпачка я нюхаю, я ж кажу, з ковпачка і на старті це дуже легка, така повітряна, знаєте, невагома така водичка. Але коли вона розходиться, коли виходять з неї спирт, спирти, оті всі спиртові верхи, залишається якась така свербляча, квіткова, ось така нота, яка колись мене дуже дратувала, чи то в якомусь милі, чи то в якомусь, не можу сказати, не знаю, не можу сказати. Прийшла вона ось в такій гарнесенькій коробочці, теж красива, золотистий такий напис, дуже гарний, весняний, тут цвіт вишні зображено. Так, а скільки в нас тут? п'ятдесят мілілітрів, туалетна водичка. Гарне таке пакування і заслюдована вона була, ось ця водичка. Коробочка ця прийшла в слюді. Ну, я не стала вже це все розпаковувати і показувати, щоб не забирати багато часу. Далі я замовила ще собі ось такий парфумований спрей для тіла, міст, точніше написано. Зараз модно говорити міст, раніше було просто називалося це спрей, зараз вже міст. Ну, через пару років, я так думаю, буде ще якесь інше е, назва якась, ну, словом, формулювання, да? Ось такий. Цей спрейчик мені сподобався аромат на ароматизованій сторіночці. Саме ось цей був ароматизований, тому я його собі замовила. Ось цей ароматик мені сподобався. Він такий солодкавий, я не пам'ятаю і не знаю, якщо чесно, що там у складі, які там ноти. Але це такий солодкавий, такий припудрений трішечки, теплий, я би сказала, дещо такий гурманський, кондитерський, якийсь ароматик такий з нотками якоїсь, якогось печива, а навіть не печива, а варення, повидла, такого трішки приспиртованого.
Солодкого не можу я зараз тут визначити і сказати якісь ноти, але щось отаке досить приємне. Гарна така приємна поливашечка на осінь. Ну, я так думаю, цілком може бути. На холодну пору року, я думаю, він буде досить красивий. Але солодкий, от прямо в тому сенсі, що ну, от солодкий і липкий. Ось, я би так сказала, для мене є солодкі аромати, такі більш спецієві, знаєте, а є солодкі, такі більш липкі. От, ось цей для мене як липкий ароматик, ну таке. І ще замовила, друзі, собі ось таку водичку Amber Elixir. А як ми звикли говорити, Amber Elixir. Я так пам'ятаю цю воду. Ну, зараз вже модно, знаєте, вимовляти правильну вимову ось цю англійську, але я тим не заморочуюсь і говоритиму Amber Elixir так, як я собі звикла майже з дитинства, <laughs> з юності називати цю воду. Я її знаю дуже давно, ще, напевно, зі шкільних років, а може трішки пізніше після школи. Ну, власне, та, напевно, це з часів мого студентства, тому що вже тоді я була зареєстрована в Oriflame, і цю водичку я добре знаю. Вона така амброва, ну, власне, про що і говорить ось її назва. Вона така, вона така еліксирна, <laughs> така бальзамічна, знаєте, димчаста, важкувата така водичка. Знаєте, для мене вона більш статусна. От в якості домашнього аромату вона, напевно, не зайде. Якщо ось цей ароматик, ось цей, він такий теж може, може бути для халату, для светру, знаєте, тако зробити собі чашечку кави або чаю з якимись там канапочками або печеньками, отако загорнутися у щось і сидіти там біля вікна, коли падає дощ або сніг, вітер віє, отако зігріватися, знаєте, отакими огортаючими ароматиками, то ось цей аромат, він трішечки про інше, він більш такий, можна сказати, навіть вечірній, я би так сказала, хоча він теж на прохолоду, в жару, звісно, в спеку я на себе такий аромат не нанесу. Не тому, що він ось такий амбровий, є амброві аромати зі свіжими нотами, досить такими холодними відтінками, є такі. Але ось цей, це, ну, точно не ця історія. Це вісім мілілітрів, маленька така мініатюрочка, це я показую коробочку. Сама бутилочка, сам флакончик має ось такий вигляд.
Дуже гарний, такий симпатичний, з чорною кришечкою пластиковою, дуже зручно покласти такий ароматик в сумочку, я це люблю робити. Тому я думаю, що на холодну пору року він мені зайде. Але це аромат, ну, не на кожен день, він, звісно, не для всіх і не для, сказати, не для кожного настрою, я би так сказала, він під настрій. Він особливий, він такий, знаєте, ну, не, не до всього підряд. Ось так. Гарний, тягучий, такий якийсь смолистий, ну, як на мене, ну, от, власне, еліксирний, да, такий от гарний аромат. Ну, і назамовляла я собі, друзі, цілий пакетик пробничків. Я не пам'ятаю, скільки їх там, напевно, штук шість тут є.
Штучок.
І один чи два тут чоловічих аромати і інші жіночі. Ну, але, напевно, ці ароматики ми вже з вами подивимося в якихось з наступних відео. Можливо, я на кожен ароматик зроблю коротенькі такі, знаєте, відео, рілс, огляди. Цікаві такі, ділитимуся враженнями, тому що зараз цього робити я не бачу смислу, я вся напшикана. І вже в мене грають в носі ось ці аромати. І я вважаю, більше трьох ароматів взагалі не треба пробувати за один раз. Тому ось так, друзі, буде що нам подивитися. Ось тут ще багато цікавенького, багато вражень, тому будемо з вами потім це все розбирати і роздивлятись. Буду трішечки ділитися і парфумами, і якоюсь, можливо, косметикою, і рослинками, і чимось таким побутовим, домашнім, приємним і затишним. Словом, кому це цікаво, будь ласка, підписуйтеся. А на сьогодні, напевно, все. До наступних зустрічей. Па-па!